Привіт-привіт! Сьогодні я покажу, як ми будемо оптимізовувати сайт на Webflow. Отже, маю ось такий сайт Windows з паралакс ефектом, з картинкою, декілька картинок, декілька відео, ну і в принципі все. Якщо я зайду в Google PageSpeed Insight, я бачу, що тут у мене по перформансу 97 балів, а на мобілці 72 бала. Це, звісно, круто. На десктопі так загалом дуже круто, але після підключення всіх метрик, всіх JavaScript бібліотек, коли ми випускаємо сайт Production, ну, у нас тут, скоріш за все, не буде 72 бали. Загалом дуже багато сайтів мають показник 0 від 0 до 49. Це червона зона. І це погано. Має бути як мінімум помаранчева. Червона — це вже смерть. <laughs> Це, знаєте, це не той світ ваш сайт, десь пішов, він повертається. І що ми можемо робити? Варіантів оптимізації дуже є багато. Один з них це оптимізація вашого шрифта. Я використовую шрифт Inter. У мене три накреслення: Extra Bold, Bold, Semi-Bold і Normal, тобто регулярка. Формат має бути WOFF2 обов'язково, і дисплей має стояти у вас WOFF. Також, якщо у вас формат не WOFF2, а TTF, ви просто вбиваєте в Гуглі, там, якщо у вас формат TTF, ви вбиваєте TTF to WOFF2, і проблем ніяких не буде. Але це ще можна зробити в одній програмі. Зараз я вам покажу як. А загалом ми будемо оптимізовувати яким чином? В середньому наші накреслення мають по 100 кібібайтів. Да-да, кібібайтів. Я також був здивований. Це Webflow пише, що це кібібайти, хоча, якщо подивитись локально на вашій машині, то це кілобайти, але менше з тим, маємо в середньому по 100 кібібайтів. І щоб розмір був менший, нам потрібно вирізати все зайве. Вирізати ми будемо за допомогою програми Font Forge. Вона є як на Windows, так і на macOS. Посилання я лишу в описі профілю. Отже, ми її качаємо. Потім заходимо. Так, це мій відкрився старий проєкт, старий шрифт, точніше. Нам потрібно знайти нашу папку з шрифтами.
Ось вона. У мене вже тут оптимізовані шрифти. Ми заходимо в оригінальні і, наприклад, ну, візьмемо Extra Bold. Відкриваємо, і що ми бачимо? Бачимо дуже багато символів, гліфів. Це все і дає нам той розмір 105, чи скільки там було, 100 кібібайтів. Якщо ми пролистаємо, багато слотів ячейок, вони пусті. Але от, наприклад, в кінці, десь тут посередині, де воно десь тут зверху, досить таки вистачає якихось незрозумілих інших для нас мов. Зазвичай я залишаю кирилицю і латиницю. Я зараз швиденько покажу, як це видаляти все зайве. Ми так натискаємо Command-A, і нам потрібно вирізати все зайве. Так, от такими маніпуляціями щось воно не працює. Ага, ось такими маніпуляціями ми залишаємо латиницю нашу. Ну, звісно, там ще є інші символи, які можна залишити, наприклад, знак гривні, чи долара, чи євро, типу того. Це також треба залишати. Але я залишив ось ці ряди. І ось тут нам потрібно видалити все зайве. Натискаємо Clear. Трішки думаємо. Думаємо, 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 є. Видалило, дивимося, чи воно реально все повидаляло. Да, воно все повидаляло. І тепер треба наш шрифт натискати на файл, натиснути на Generate Fonts і, ну, наприклад, закинути в папку тест, тобто експортнути папку тест сюди і натиснути Generate. Replace. Хай буде Replace. У мене тут просто вже був оптимізований, але натискаємо Replace, у вас там будуть якісь такі помилки з цими всіма помилками, погоджуєтесь, натискаєте Generate. Окей, і газуємо, дивимося, скільки наш шрифт займає оптимізований. Бачимо 10. Ну, тут macOS пише, що це кілобайт. Окей, 10 кілобайт. Круто. В оригіналі 108 кілобайт. Ну, тобто відчуваєте різницю. 100 кілобайт, 10 кілобайт. Окей. Так, тепер газуємо на наш сайт, видаляємо ці всі наші неоптимізовані шрифти.
І завантажуємо оптимізовані. Ну, починаємо з Extra Bold. А тут побільше уваги вашої, так як у нас Extra Bold, нам Webflow зараз пише помилку, що це Bold. Змінюємо на Extra Bold. В Display виставляємо обов'язково Swap. За оці всі інші ви можете почитати в чата, запитати в чата GPT, але я вам раджу виставляти Swap. Так, стиль у нас Normal і завантажуємо. Повторюємо ці всі дії з іншими накресленнями. Так, semi-bold і регулярка. Регулярка. Регулярка так загалом 9, 9,7 кілобайт. Окей, ну дуже гарні цифри, якщо чесно. Добре. Так, тут зберігатися потрібно, то окей, зберігаємося, публікуємо. Є публікація пішла, і якщо ми зараз заново зайдемо, подивимося. Тут, звісно, треба почекати. Почекаємо, зазвичай це декілька хвилин займає. Опа, а що тут у нас? А у нас 100 балів. Круто. 100 балів — це дуже круто. На мобілці 96. Ну, я думаю, так, давайте ще раз це зробимо. Я думаю, це дуже круті результати. Звісно, я лишив тільки латиницю, але якщо ви лишите ще й кирилицю, ну, буде десь, можливо, 15 кілобайтів займати кожне накреслення, але я думаю, сенс ви ловили. Я загалом вважаю, що цей метод ход конем, <laughs> бо він дуже дає багато балів. Ну, от бачите, це залежить від серваків, від CDN, де я знаходжусь, але зараз вже 86, але це все одно круто. На десктопі 100 балів залишається. Давайте ще раз натиснемо, подивимось. Окей, 99, а тут 90, круто. Ну, все одно, результати круті. Добре, з цим це я вам показав, а покажу і розкажу тепер деякі фішечки і нюанси цього всього. Перша фішка. Буває таке, що ви якийсь хочете залишити символ, наприклад, долар. І вам тяжко зрозуміти, в принципі, де той долар знаходиться, і вам прийдеться отак цей долар шукати. Це займає дуже дофіга часу, якщо чесно, і цей пошук можна пришвидшити.
Ви пишете, ну, ви шукаєте якийсь сайт Unicode, там, де будуть писати ваш Unicode. Тобто ці всі символи, вони мають свою унікальну ID-шку. І ця ID-шка називається Unicode. От, наприклад, мені треба долар знайти. Окей, і мені пише, от символ такий, name такий, і тут Unicode. Ось він. Щоб довго не паритися і швиденько знайти, тут під кожним символом, в принципі, пишеться цей Unicode, або хоча б орієнтовно категорію, де нам шукати. Ну, наприклад, якщо я натиснув, я не знаю, на ось цей символ, ось тут пишеться Unicode U, ну і тут цифри. Ну і типу того. І таким чином можна плюс-мінус швидше знайти наш потрібний символ, який ми не хочемо вирізати. Окей, це була одна фішечка, як знаходити потрібний символ. Тепер про мінус. Про мінус. А так як ми вирізали майже всі символи і лишили тільки латиницю, то якщо ваш сайт, він має там одну мову, англійську, то це ок. Ви залишаєте латиницю і все нормально. Але уявимо ситуацію, коли на сайт заходить француз або поляк, і в нього підгружається польська або французька версія, і оцих символів з цього шрифта Інтера немає. Немає цих символів, оцих Unicode символів для французької <laughs> і польської мови. Тому що ми їх вирізали. І він побачить системний шрифт. Системний шрифт у кожного свій. Ну, просто в нього буде інший шрифт. Тримайте це в голові. Якщо ваша цільова аудиторія буде знаходитися там в Польщі або Франції, ну типу того, то вам потрібно буде залишати ці символи для цих країн. Так, ну на цьому все. Сподіваюся, ваші сайти будуть вантажитися швидше. Підписуйтеся на канал, тут ще буде досить таки багато уроків по оптимізації, по фішкам, ну і типу того. Всім гарного дня!